Всім привіт, підписчики! Сьогодні ми будемо вносити перегній в ґрунт. Ось цей. Зараз чекаємо трактор з ковшом. Будемо грузити на цю машину, і ще одна приїде. Теж газон. Приїхав трактор з ковшом. Грузимося. Ляп. Вже другий вигружаємо. Так, завезли ми 6 газонів на нашу демоділянку. Зараз приїде трактор і будемо розкидати по всій території. Все, таке у нас виходить. Слідуюча операція буде дисковка. А це все передискується. Ну а потім вже будемо пахати.